Всім привіт! Ми з вами дуже давно вже не говорили, що ж там по новинам в Данії, що пишуть в Данії, особливо що пишуть про Україну, а пишуть багато. Незважаючи на те, що я про це відео не знімала вже давненько про новини, коли я читала новини, були дні, коли новин на першій сторінці найбільшому медіаресурсі Данії ді ар ді ка було дуже і дуже багато. Мабуть, кожна третя, якщо не кожна друга новина, певний час боком якимось торкалася тої чи іншої теми стосовно України. І от сьогодні я відкриваю ді ар ді ка, і перше, що я бачу на першій сторінці новин, це знову новини про Україну, і це хороші новини для України. Я вас вітаю з тими новинами, що українці вже другий раз за місяць змогли атакувати стратегічно важливу ціль в Росії, а конкретніше це е, е,
Стратегічний аеродром в Енгельсі.
аеродром, Олег, чи як це називається? Скажи мені, українське слово.
В Енгельсі.
Як, що це, це називається?
Стратегічний аеропорт бомбардування України.
А, аеропорт чи аеродром?
Давай ми зробимо нове нове новшество.
Яке?
Голос за кадром.
От я зараз це і залишу за кадром. Атакували успішно стратегічний аеродром в росіян в місті Енгельс. І це просто прекрасно. Прям ціла стаття про цю чудесну подію. І данські експерти говорять, що це дуже важливий знак як для українців, так і для росіян. І це показує те, що Росія нічого не може контролювати навіть на своїй території, вже не говорячи десь е, далі. А для українців е, це також знак, тому що і для цілого світу, значить, українці можуть робити якусь таку зброю, якою вони, тобто самі вони можуть робити цю зброю, да? Тут говориться про те, що не якась там це американська зброя, чи ще якась, якою вони можуть проникати так глибоко на територію Росії, е, і нічого за це якби не мати. Тобто, дійсно, це стаття, і це не одна стаття, це вже друга стаття, от яка мені прямо зараз я дивлюсь на неї, на тому самому медіаресурсі. Просто знову з кожним разом, коли щось стається, якась така подія, коли наші можуть атакувати якусь базу чи десь просуваються, оце все йде як такий сніговий ком, тому що воно появляється тоді не одною новиною в новинах про Україну. Воно тоді стаття, тут стаття, там стаття, там стаття, і воно знову на слуху виходить, що все про Україну, і це дуже класно. Кажу, от, здавалося б, новина одна, а три статті я бачу як мінімум, дві статті, які стосуються на одному самому ресурсі, на оцій самій першій якби, сторінці. Дві статті стосуються атаки в Енгельській, Чи в Енгельсі, як це правильно по-українськи сказати. І третя стаття – це стаття про те, що Кулеба, що він там казав, що міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив у великому інтерв'ю, що Україна хоче мирного саміту в лютому. І це те, що публікується не тільки в телеграм-каналах українських, не в українських новинах, це я вам говорю, що публікується в данських медіа сьогодні. Я знімаю це відео ввечері двадцять шостого грудня. Каже Дмитро Кулеба, що найкращим місцем для проведення мирного саміту буде ООН. Це найкраще нейтральне місце. Кожна війна закінчується дипломатичним шляхом, будь-яка війна закінчується в результаті дій на полі бою і за столом переговорів. І це прекрасно, що Україна знову згадується який вже раз за один день в данських медіа. І я сподіваюся, що це означає, що це не тільки в Данії згадується про Україну, а так само ці новини, вони в усіх європейських країнах, і сподіваюся, що в Америці також. Тому що не треба світові забувати про те, що відбувається в Україні. Але сьогодні це відео про новини в Данії загалом, і не всі новини в Данії про Україну. Я почала з новин про Україну, а зараз ми поговоримо про те, що взагалі турбує на сьогоднішній день данське суспільство, про що пишуть в новинах. Знаєте, читати статті про те, що відбувається саме в Данії, після новин е, світових, наприклад, да, що відбувається в Україні, які події, е, чи там якісь катаклізми в С Ш А з цією сніговою погодою, то просто ти читаєш новини саме про Данію, що відбувається в Данії, і це як ніби ти казку дитині читаєш, знаєш, тому що це якісь такі, не знаю, рожеві єдинороги і все таке, ну, просто умілення, тому що переді мною зараз стаття, в якій описується, що данці роблять перший день після Різдва. Да? Що хтось е, їде в гості, а хтось е, сидить вдома і їсть щось смачненьке, а хтось там, не знаю, працює. І оце реально стаття на цю тему і інтерв'ю з людьми, от вони беруть на цю тему, що люди робили, як вони провели там день Різдва і день після Різдва. І це все таки якесь от, ну, ванільне, тобто ти, ти розумієш, що це ж наскільки нічого має не відбуватися, коли ти на першій фактично сторінці новин говориш отаке, да? Тобто це не новина, що когось вбили, когось там знайшли, якась там пандемія, ще щось, ще щось. Ні, це все речі, які трапляються там за кордоном, про які пишуть данських медіа. А самі данські новини, вони, ну, в якійсь мірі мені навіть смішно це згадувати і казати, тому що це показує, які проблеми в суспільстві. Я пам'ятаю, що навіть коли я приїхала, в Данію, і перший там рік, перші навіть два роки я дуже вчила данську мову, і я кожен, кожну можливість, яка в мене була, використовувала, як її вчити. Бачила, наприклад, я коли там прибирала в тій хаті, де я жила, нікого дому, дома, наприклад, там не було, коли я прибираю, і щоб мені не було там сумно, я включала, поки я прибираю, там телевізор. І, наприклад, там мию щось на кухні, дивлюсь телевізор, новини, слухаю. І кожне слово ловила. І я просто тоді, в мене був шок, які новини показують по телебаченню. Я ж то приїхала з України, де в нас всі новини подивишся, і ніби вже треба помирати, причому війни тоді не було, да? Це ще було, я приїхала в дві тисячі дев'ятому році, а там новини завжди було щось погано, завжди щось, завжди, завжди таке щось було. Приїжджаєш в Данію, і новини про те, що десь побудували ще одну автобусну зупинку, або десь якась бабуся там свариться, що не побудували автобусну зупинку, а хоч там планували побудувати. І ти думаєш, люди, та які у вас там проблеми, да, побудувати автобусну зупинку, і ви про це там півгодини говорите на трьох різних передачах, на трьох різних каналах, тому що ви вважаєте, що це отака от проблема. Да? Немає автобусної зупинки в селі, там, не знаю, Великі Биковці. Ну, в теоретичному селі Великі Биковці в Данії немає там авто, екстра автобусної зупинки. Тобто автобусні зупинки є, вони знаходяться там, не знаю, кілометр одна від одної, а бабусям важко ходити, вони хотіли ще одну зупинку між ними, а її обіцяли побудувати і не побудували. Або, пам'ятаю, там був якийсь кейс, що якийсь урядовець данський, він, значить, потратив, по-моєму, п'ятдесят тисяч крон датських, ну, тобто це розмір однієї середньої, середньомісячної зарплати в Данії. Якби, що він ці гроші там з якогось там бюджету, значить, він потратив, ну не то, щоб він їх там, це не взятка, це не там він їх прикарманив, просто це були спірні гроші, що можна було якби так порахувати, що ніби він їх на себе потратив, да? А там не, не, не до кінця, значить, на там справи держави. І от скільки шуму підняли, вони там, грубо кажучи, за якісь п'ятдесят тисяч крон, де в нас в той час, не знаю, крали мільйон, мільярдами просто крали, і якби, да, нікого це не хвилювало. Ти розумієш, наскільки це різне суспільство, де обговорюється отаке на рівні держави. І от ще з тих часів я от запам'ятала це, і, звичайно, зараз я би сказала, що з кожним роком проблеми навіть в данському суспільстві, вони або вони починають якось більш освітлюватися так, знаєте, з згущеними красками, або е, проблем дійсно стає більше. Ну, але трапляються, скажімо так, не кожен день люди сваряться десь там за автобусні зупинки. На жаль, є й набагато більш, більші проблеми. І також останніми роками особливо щось більше і більше тих самих урядовців, навіть в Данії, їх ловлять на тому, що десь вони кошти не туди використовували і, можна сказати, обманювали і десь навіть прикарманювали. А в данському суспільстві це недопустимо, тому що податки ми платимо самі високі в Європі, в Данії, і ніхто не хоче, платячи такі високі податки, щоб за ці податки хтось собі просто набивав кишені. В Україні також було так, але там, ви знаєте, що податки, по-перше, менше, а по-друге, не всі то і платять податки. Дуже багато людей працюють чорними, тому там, якби, хто там краде, в принципі, не дуже, якби, все суспільство і цікавило, тому що якщо ти, наприклад, працюєш чорними, податки не платиш, то якби в тебе і нема що вкрасти, да? І та людина вкраде в когось іншого, не в тебе. А в Данії податки платять всі. І якщо хтось краде з урядовців, то це він краде в усіх, і обурення буде в усіх. І мені, наприклад, дуже би не хотілося, щоб якийсь урядовець користувався ем, тими грошима, які з мене щомісяця якби відраховуються. Тому я би теж була обурена, якби я дізналася про якийсь такий епізод е, того, що гроші використовуються, е, мають нецільове використання. Добре, давайте ми забудемо про мої там спогади і що було раніше в Данії, перейдемо до наступної новини. Ще одна новина, яка фактично наступна перед моїми очима, я їх не вибираю, я правда от зараз відкрила газету, цей медіаресурс, і я просто гортаю і розповідаю вам, що я бачу. І ще одна новина, вона також про Україну, вона про Україну і Різдво. Написано так, що Різдво з холодними вітаннями та виттям сигналів тривоги по всій Україні. Навіть у темряві ми знайдемо один одного і обіймемося. Ми не чекаємо дива, ми його творимо самі, сказав український президент у своєму різдвяному привітанні до населення. Це те, я вам переклала просто зараз, що пишеться в данських медіа про Україну. Це вже четверта стаття, яка перед моїми очима попалася за п'ять хвилин двадцять шостого грудня. Я сижу в Данії, читаю данський медіаресурс. Це надзвичайно приємно. Я не знаю, чи це якби <laughs> якесь піар-агентство приклало до цього руку, чи, чи правда, якби данці до сих пір От пишуть ці всі новини про Україну, тому що вони переживають, я сподіваюся так, але це дуже класно, що назва нашої країни, вона всюди, і оце Україна, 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 в данців воно е, на слуху, і вони про нас не забувають. Е, супер. Давайте подивимося, які ще є статті. Що ж пишуть? Так, пишуть про погоду, про Різдво. Наступна новина. Пишуть е, про те, що в деяких американців і в канадців не було світла на Різдво, тому що там надзвичайно багато снігу. Да, ви, ви, мабуть, ну, бачили ці новини про катаклізми, і що дуже багато рейсів насправді в Америку зараз із Америки відмінено, і щось там сім тисяч рейсів, здається, на Різдво. Коротше, хтось кудись не полетів, да, не, не зміг вчасно вилетіти, прилетіти на Різдво до друзів, знайомих або до рідних в чи з Америки. І це насправді не дуже весело. Я пам'ятаю, скільки років, п'ять років виходить тому назад. Ми якраз на Різдво теж полетіли в Нью-Йорк, і ми також, на жаль, <laughs> були одні з тих, хто застав, на той час це була щось сама холодна зима за сто років. Коротше, ми так само не могли вилетіти з Америки день чи скільки, не пам'ятаю, і там було дуже складно вилетіти, ми летіли з пересадками. І коли ми там були в Нью-Йорку, там просто була жутка холодіна, і ми це взагалі було не те, на що ми розраховували. Ну, коротше, я, я прекрасно розумію зараз тих людей, які подумали провести різдвяні свята в Америці, і е, отак от їм сніг і такі е, погодні умови все це підпортило. Сподіваюся, що всі будуть мати змогу добратися до домівок і е, потратять на це не дуже багато часу та грошей. Далі, значить, в данських новинах говориться про те, що збільшується кількість обманів. Ви знаєте, на жаль, не тільки в Данії, а по всьому, мабуть, світу шахрайство по телефону, воно зростає, не знаю, щоденно. Навіть в Данії, навіть моєму чоловікові дзвонили типу з банку, говорили там ламаною українською чи російською, не пам'ятаю, що він казав. Ну, коротше, так розводять людей, і ці шахраї, от вони користуються тим, наприклад, вони дзвонять до іммігрантів, да, наприклад, ті, які дзвонили моєму чоловікові, вони саме, я знаю, заточені на там українців, і вони дуже часто дзвонять саме їм, говорять там українською, представляють, що вони з банку і хочуть там, да, розвести чи на номер карти, чи на що. Коротше, не ведіться на таке. Якщо вам дзвонить хтось з банку і е, говорить там, не знаю, українською чи якоюсь мовою і щось від вас хоче, що ви там сказали якийсь номер, переказали, нічого цього, звичайно, не робіть. Самі контактуйте з банком, і банк вам не буде так дзвонити, він вам пришле імейл на e-box. Коротше, навіть, як, навіть на e-box вони можуть щось там е, підробляти, ці шахраї. Коротше, думайте, завжди думайте двічі, що ви переказуєте, яку конфіденційну інформацію, номер картки ви не говорите по телефону, ви не пишете незнайомим людям, ви не нажимаєте на якісь там посилання, якщо вам кажуть, що там ваша картка заблокована. Перевіряйте самі. У вас на картці має бути номер телефону, куди дзвонити, там вашого банку, да, і ви самі по тому номеру, тільки телефону, там, телефонуєте або пишете, там, на, контактуєте банк по тій адресі, що у вас є, а не то, що вам хтось прислав. І самі от контактуєте банк і задаєте йому такі питання, тому що дуже багато цього шахрайства і можна попасти на дуже неприємні речі. І от стаття це якраз е, для людей неуважних або для людей, хто попався на таке, вона розповідає, як в Данії зараз діють шахраї. І це, до речі, не перша стаття, я вже дуже багато такого е, читала і бачила, що ці шахраї, вони повсюди, вони в різних, якби, діють різними методами. І це насправді, ну, дуже і дуже серйозно. Я сподіваюся, що всіх цих людей, які роблять щось таке незаконне, розводять людей, особливо тих, наприклад, старші люди, да, вони більш такі довірливі, вони не розбираються в технологіях, і їх легше розвести на якусь таку штуку, щоб вони, ну, постраждали матеріально, да, там номер карточки в них витягнути. То я сподіваюся, що всіх цих шахраїв зловлять, покарають і нічого хорошого, щоб з ними не було. Так от, що говориться в цій статті? В цій статті говориться про те, що шахрайство зростає, і от якусь жіночку Ельсе ошукали на кілька тисяч крон, коли вона була в траурі. Тут наголошується про те, що ви ніколи не повинні передавати конфіденційну інформацію по телефону. Ситуація така. Через два дні після смерті сини, сина Ельзи Расмусен сім'я збирається вдома в місті Хейлс на півдні Ютландії. Раптом дзвонить телефон. Це Мартін із Сидбанку. Він каже Ельзі, що з її рахунку знято п'ять тисяч данських крон. Він підозрює шахрайство і дзвонить, щоб не зняти ще більше грошей. І ця Ельза, вона каже, я повірила йому, тому що він звучав як людина, яка заслуговує на довіру і дуже приємна, каже Ельза Расмусен. Але Мартін не заслуговує довіри, і він не з Сидбанку, він шахрай, який в кінцевому підсумку викра... викрав е, в Ельзи та її чоловіка приблизно двадцять три тисячі данських крон. Такі історії, як в Ельзи, вони не унікальні. За даними е, організації, яка робить аналітику, кількість таких повідомлень, вона зростає кожен день.
Знайшли, хто був причетний до ці, саме до цього е, шахрайства, і написано, що всім чотирьом хлопцям їх всіх притягнуто до кримінальної відповідальності за вчинення шахрайства в особливо тяжких розмірах. До речі, це явище такого шахрайства, коли вам телефонують і от вас намагаються розвести по телефону, він називається vishing. Це скорочення слів голос, voice по-англійськи і фішинг. Ви знаєте, що таке фішинг, да? То це називається шахрайство по телефону, називається vishing. І особливо вони, як я вам сказала, тут йдеться в статті, що вони е, йдуть за людьми похилого віку, тобто це та аудиторія, кого найлегше розвести. І я кажу, ще іммігранти, тому що люди, коли, коли вони приїжджають в нову країну, і вони ще якби і так в стресі, щось там не орієнтуються, мову не знають. А тут ніби зателефонує людина, говорить українською, з банку. Да? Тобто все так виглядає, що це ж зручно, якраз от, да, що людина може, ти можеш поговорити з людиною на своїй мові. Воно е, дійсно отак от трохи довіри ще додає, і ти там вже все готовий розповісти. Це якщо ти тільки приїхав. Коли ти тут живеш вже багато років, то, звичайно, ти вже починаєш думати, так, ніхто мені не буде дзвонити українською, не говорити зі мною з банку. Це тільки для новоприбулих. Коли ти живеш вже тут там років десять, да, чи п'ять, мову знаєш і знаєш, як все тут працює, то ти не очікуєш, що тобі з банку будуть дзвонити і українською говорити. Коли таке трапляється, тоді ви вже бачите, тут якийсь там дзвіночок, щось не то. Тому я вас дуже прошу, коли вам будуть телефонувати, якщо вам будуть телефонувати з банку, представлятися непонятно там ким, неважно на якій мові говорити, і просити вам, вас сказати якісь там дані своєї картки, ніколи цього не робіть. В банка є всі ваші дані, дані вашої картки, їм від вас нічого не треба. Тому е, такі, будь ласка, не займайтеся. Коротше, ця стаття, довга стаття про те, як от розвели цю бідну е, жіночку. І, коротше, ще в такий час, коли загинув її син, ну, якби вона скористалася, виходить, її трауром, те, що людина в такому стані, вона неадекватна, і вона там не відчуває, да, що там, можливо, це якісь шахраї. Тому що якби вона не, не було там горе на той момент, то, мабуть, вона була б більш уважна. Але, от, коротше, буває. То, то це дуже добре, що вони описали цю ситуацію в новинах. Ще цікава стаття про Різдво і про те, що в Данії якби от відбувається на Різдво. Не всі святкують Різдво в нашому традиційному розумінні там з сім'ями, з дітьми. Написано про те, що все більше і більше оборотів, якби, або інтересу набирає святкування Різдво в коледжах. І написано щось типу того, що місця на різдвяних курсах середніх шкіл Всі розпродано. Як приклад, дають інтерв'ю або історію Фіна і Хелі Йоргенсенів і кажуть, що Фін і Хелі з нетерпінням чекають спробувати інше Різдво. Цього року датчани по всій країні прощаються зі звичайним святвечором із родиною та танцями навколо ялинки. Натомість вони проводять Різдво на шкільній лаві з незнайомими людьми. Конкуренція за місця на різдвяних курсах коледжів була настільки сильною, що Асоціація коледжів та університетів повідомляє, що все розпродано по всій країні. Фін і Хелі Йоргенсени з Одера – одні з тих, хто вирішив провести Різдво по-іншому цього року. Пара проведе різдвяні дні і не в останню чергу святвечір у середній школі у Південній Ютландії. Просто не можу я вимовити е, правильно цю назву. Тут дні не заповнені великими покупками в супермаркетах або гонками за останніми різдвяними подарунками. Йдеться про людські цінності, а не про матеріальні. Це гонка, яку ми сподіваємося трохи надолужити. Щоб не святку... не святкувати Різдво вдома з дітьми, подружжя має зануритися в музику Карла Нільсена, літературних персонажів К'єркегора та об... образи богемного життя Парижа. Це не зовсім ті теми, які виділяють Різдво. І далі приводиться перелік коледжів, які пропонують різдвяні курси саме на Різдво. Да? Тобто е, тоді, коли всі звичайні люди е, якби планують провести Різдво з сім'єю, хтось відмовляється від планування з сім'єю і проводить Різдво по-іншому. І це також описується в Данії, в медіа. І мені ще що подобається в Данії, це те, що тут є багато одиноких людей. Да? Хтось самотніх, вибачте, самотніх. Значить, в Данії дуже багато самотніх людей, і інколи це вибір тої людини бути самотнім. Да? Людина не хоче заводити сім'ю, не хоче заводити, там, не знаю, друзів, йому чи їй так добре. А інколи людини, люди бувають самотні, тому що так склалося по тим чи іншим обставинам. І так як Різдво – це сімейне свято, і часто воно святкується саме в колі сім'ї, то ті люди, які самотні і не мають куди піти, їм сумно, особливо на такі свята, тому що ти сидиш один, ти ще більше думаєш про те, що ти самотній, ти нікого не маєш, якби ти можеш піти в депресію з такими думками. І в Данії дуже популярна тема і популярні організації, волонтерські організації, які контактують з такими людьми або дають можливість самотнім людям знайти сім'ю або знайти компанію і провести Різдво з кимось. Тобто реально є от сім'ї, які просто запрошують до себе на Різдво в свою хату Повністю незнайому людину, тільки для того, щоб та людина не була самотня на Різдво. В плані допомоги іншим, турботи про інших в Данії дуже багато людей, які готові пожертвувати своїм комфортом, да, тому що ну, не, не завжди якби, це комфортно, коли до тебе на різдвяну вечерю прийде зовсім незнайома людина. Да? Можливо, ти там хотів, не знаю, з дуже близькими родичами чи з дуже близькими родичами якось там жартувати, да, проводити час не так формально, як ти будеш проводити його, коли в тебе за столом сидять, сидить людина або сидять люди, яких ти дуже мало знаєш. І, на щастя, багато датчан, вони вибирають допомогти іншим, а не свій комфорт, і вони запрошують самотніх людей на е, от, розділити Різдво або якесь свято з ними. Якщо так сталося, що ви теж в категорії, що ви самотня людина, ви не маєте друзів, не маєте рідних і не знаєте, ну, до кого звернутися, да, і вам би хотілося з кимось провести якісь там свята, да, чи, чи просто мати можливість з кимось поговорити, то я вам раджу е, погуглити. Можливо, я, якщо я знайду сама цю організацію, я вам внизу це залишу, якщо ні, то постарайтеся, можливо, не знаю, навіть в комуні запитати, вони мають вас зорієнтувати, е, що на ці організації, да, тобто сто відсотків є в вашій комуні якась організація, чи від комуни, чи це якісь там приватні волонтери, ну, комуна має про це знати, які можуть вам допомогти, які можуть вас якби приютити, да, от, ну, провести з вами час. Я знаю, що дуже багато старих людей, людей на пенсії, вони допомагають, вони допомагають і іммігрантам, вони допомагають там дітям вчити, дітям іммігрантів вчити уроки. Це все безкоштовно, це просто от люди хочуть допомогти. Я навіть пам'ятаю, в мене був колега в, попер... в компанії, де я працювала до цього. Він данець, якби данець-данець, в нього і батьки данці, якби він тут народився і виріс все життя. І його мама, вона дуже багато років волонтерила безкоштовно, да, просто свій там вільний час, там, чи раз в тиждень, чи два рази в тиждень вона допомагала дітям іммігрантів, тобто вона там брала якусь там одну, дві, не знаю, три сім'ї, да, і кожен тиждень робила уроки з якоюсь дитиною, тому що батьки, наприклад, ну, не знали данську, не могли допомогти, да, а так вона робила таку добру справу, вона вчила дитину якби данською, і не тільки данською, а ще й якби тих наук, да, які там в школі вчать, і робила з ними домашнє завдання. І така людина не одна, їх насправді дуже багато, просто треба їх знайти. Якщо у вас є така потреба, просто вам треба потратити час і е, якимось чином е, знайти е, таку людину, яка би, такого волонтера, е, яка би могла приділяти час вам і займатися з вами чи з вашою дитиною. Я думаю, що На сьогодні ми з вами попрощаємось. Новин ще дуже багато, але ви бачите, з тих статей, які я вам зачитала, половина точно була так чи інакше пов'язана з Україною. І це мені дуже приємно. Сподіваюся, що вам також приємно, що Данія не забуває про Україну і згадує про нас. Я бажаю українцям перемоги у двадцять третьому році і бажаю вам також гарно зустріти двадцять третій рік, і щоб він сто процентів, я вам бажаю, був кращим, ніж двадцять другий. На цьому я з вами попрощаюсь і побачу вас в наступному відео.